Вітаю, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять перше червня, місто Бровари. Сьогодні по запрошенню відвідаємо гарну локацію з українського фарфору. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Друзі, розпочинаємо наш відеоогляд з дитячого набору для сніданку. Прошу, він складається з глечика, зображення щасливе дитинство, трьох чашок, три тарілочки для перших страв, зображення жито, пшениця, три тарілочки для других страв і три пашотниці. Клеймо Баранівка, перший сорт. Ціна такого набору тисяча вісімсот гривень. Повністю в новому стані.
А зараз переходимо в наш дуже гарний двір. Дивіться, нас знову зустрічають наші минулі персонажі. Але сьогодні картина кардинально помінялася. Дивіться, на цей раз вже чоловік везе квіти, що дуже позитивно. Ну а жінка його зустрічає, відповідно, вже з рушничком, з гарним настроєм. Тому, друзі, давайте саме вести себе по відношенню до дружин от таким чином. З квітами, з позитивом. Ну і відповідно реакція, подивіться, жіночки яка. Будь ласка, звірятка. Хочу вам показати два кабанця. Зверніть увагу на красунчика, як він вручну розмальований. Клеймо Коростень. Це перший. І другий по-іншому розфарбований, але також дуже-дуже гарний. Клеймо те ж саме. Коростень, перший сорт. Частина столового сервізу складається з салатника, шість тарілок пиріжкових, шість тарілок для других страв, п'ять тарілок для перших, блюдо кругле, блюдо овальне, соусник і гірчичниця. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна за такий комплект вісімсот п'ятдесят гривень.
Цукерниця у вигляді ракушки, будь ласка. Дуже багато на позолоту. Має ручний розпис. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. В новому стані, ціна триста п'ятдесят гривень. Далі молочник. Ручний розпис, Баранівка, другий сорт, цукорниця. Також в новому стані, ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Біля двору є невеличке озерце. І ось така краса. Чотири цукорниці. Перша від чайного сервізу «Берізка». Клеймо «Городниця». Ціна триста гривень. Друга. Має ручний розпис також. Клеймо Баранівка. двісті гривень. Те ж саме. Ручний розпис Баранівка. сто п'ятдесят. Полтавський фарфор. сто вісімдесят гривень. До речі, ця цукорниця вже викуплена через телеграм-канал. Друзі, під відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Два молочники. Перший від кавового сервізу «Берізка». Городниця, ціна триста п'ятдесят гривень, вже проданий. Баранівка, також ручний розпис, новий. Та ж сама ціна, через телеграм-канал вже проданий. Далі п'ять чашок, вірніше чайних пар. Мають ручний розпис.
Прошу. Клеймо Довбиш відповідає другому сорту. Чайні пари в новому стані. Та молочник. Також новий. Ціна молочника триста п'ятдесят гривень, вже проданий через телеграм-канал. Ціна чайної пари також триста п'ятдесят гривень, дві чайних пари продані. Залишилося три чайні пари. Друзі, під даним відео в першому коментарі залишаю посилання на телеграм-канал. Будь ласка, за активним посиланням переходьте, підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупляти бажані предмети. Чайник доливний, без рідної кришечки, зверніть увагу. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна двісті гривень. Джемниця вживана. Дуже гарний розпис. Клеймо Довбиш двісті п'ятдесят гривень. Набір рибок. Перший набір білі рибки. Шість до них скляночок у вигляді маленьких рибок. Клеймо зараз продемонструю. Прошу полонне. У зв'язку з тим, що дві рибки всередині позолота затерта, ціна триста п'ятдесят гривень. Другий набір кобальт. Повністю всі рибки ідеальні. Стан нового. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Ціна чотириста гривень. Але кобальтові рибки вже викупили саме через телеграм-канал. Тільки що виставив фотографії в телеграм, і людина оперативно викупила. Біленькі продаються. Чайний сервіз. Має ручний розпис. Складається з шести чайних пар, чайника, цукорниці, клеймо, прошу, Баранівка, відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам, двохтисячним. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Далі чайник доливний бутон від чайного сервізу, червоний бутон, клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна шістсот гривень. Два чайники. Мають ручний розпис. Дуже гарненькі квіти. Прошу. Клеймо Кремге Світловодськ. Ціна за одиницю шістсот п'ятдесят гривень. Статуетка, циганочка, підполов'яний ручний розпис. Подивимося, що вона нам на карти нагадала. Ну, друзі, зверніть увагу.
Так, все буде добре. Більше чим впевнений, у всіх нас буде все добре. Всі будуть живі, здорові, все гаразд. Тому подякуємо циганочки. Клеймо, друзі, як на мене, це артіль полонне, але можу помилятися, можливо, хто мене виправить. Будь ласка. Ціна такої красунечки тисяча триста гривень. В гарному стані, за виключенням є так пічна тріщинка. Якщо відео, якщо зможу передати, то вам покажу, будь ласочка, друзі. Оселедниці. Ручний розпис. Подивіться, друзі, яку красу виготовляли українські заводи. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковим — тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. В наявності дві. І одна, будь ласка, дружківка, старе клеймо. Ціна за одиницю сто тридцять гривень. Курник. Будь ласка, два менших півника. Вони практичні, як штофи. Висота дев'ятнадцять сантиметрів. Мають підполив'яний ручний розпис. Клеймо Городницький фарфоровий завод. І два більших. Також штофи. Прошу. В одного гребінець червоний, а в іншого білий. Клеймо також Городниця. Ціна за одного півника триста п'ятдесят гривень. В наявності чотири.
Три скляні вази, кольорове скло, ваза з ручною роботою, зображені, можливо, колоски, висота її двадцять вісім сантиметрів, зелена ваза тридцять сантиметрів і блакитна двадцять вісім. Ціна за одиницю шістсот п'ятдесят гривень. Цукерниці, можливо, хлібниці, кольорове скло в новому стані. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Легеньке скло, зображення риба. Прошу. Клеймо. Та ж сама ціна. Далі салатник, можливо, як цукерницю використовувати. Зображення тюльпан. Ціна чотириста гривень. Цукерничка, кольорове скло з ручкою тримачем. Та ж сама ціна. Будь ласка, глечик, скло, також кольорове. чотириста гривень. І таріль. Ручний розпис. Німеччина. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ваза. Майолика. Клеймо Німеччина. Ціна вісімсот гривень. Скляний набір для десерту. Називається тюльпан. Складається з трьох тарілок.
Двох піал. Три одиниці такі. Таця дуже гарна. Скляна. Ось, будь ласка, для варення. Можливо, для меду ємність. Друзі, ціна такого набору три тисячі п'ятсот гривень. Вироби з глини. Будь ласка, дві макітрочки. Під полив'яний ручний розпис. Всередині присутній кракелюр. Прошу. Клеймо Васильків. Ціна сімсот гривень. Інша. Клеймо відсутнє, ціна та ж сама. Далі. Для запікання такий виріб. Прошу. Клеймо. Також сімсот гривень. І у вигляді, у вигляді риби. Ціна та ж сама. Штофи. Авторство Валентини Трегубової. Мають ручний розпис. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна такого штофу чотири тисячі гривень. Будь ласка, ручний розпис.
Та ж сама ціна. Штоф називається Марічка. Він рідкісний, досить рідко зустрічається. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Дуже гарний. Має невеличкий скольчик. Ось, друзі, будь ласка. Ціна такого красунчика чотири тисячі п'ятсот гривень. Ці предмети продані через телеграм-канал. Хто буде мати бажання, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Можете переходити за посиланням, підписуватися, будете мати можливість оперативно викупляти український фарфор. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!